Так, всім доброго дня. Людина прислала новий пікар. Я не знаю, що тут в нього не вийшло, вже не помню, буду завтра дивитися. Саму перву ошибку, вот это открываешь карбюратор, це убиває вже, сколько борються люди, сколько вже м, с этой бедой. Распылитель. Зігнутий распылитель в одну камеру. Ну не делайте так, ну зачем? Я понимаю, що у вас появляється провал, ви так уходите від нього. Ну це ж неправильно. Це неправильно. Зачем? Поэтому ну не делайте. Сама перша ошибка, ну новий карбюратор, ну грязненький, да, тут. Бо він у нього стояв там. Що. Завтра перепровірю, подивимося, як робота, як що. Ну. Що саме класно, е, в китайських вісімдесят третій, ну кулачок стоїть четвертий. Даже китайці розкусили його силу четвертого кулачка. Так, все, що хотів показати, далі буду дивитися, що тут в китайці. Це так людина попросила <clears throat> подивитися, та я його взяв. Взагалі китайця не беру. Хоча пекар є і оригінал, кажуть, і китаєць. Це, мабуть, оригінал, тут прям вилито. Ну, я в них не розбираюся, завтра подивимося, я думаю, приведу я його в порядок, все. Потім покажу, як работа. Но такой вещи не делайте. Не надо. Находьте проблему, почему у вас провалы і все остальне. Не надо загинати. Робить він прекрасно і перша, втора камера коли. Все, всім удачки і мирного неба над головою.